Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. Сьогодні постараюся відповісти на деякі ваші запитання. Андре Раві пише: будь ласка, розкажіть, хто такий депутат Фріс чи Фріц, який дерибанить Карпати і хоче погасити доступ до джерел правди. Тут, у Сполучених Штатах, інфа різноманітна і часом довіри нема. А вам респект. Дякую. Ігор Павлович Фріс, практикуючий юрист, приватний нотаріус Івано-Франківського міського нотаріального округу і кандидат юридичних наук. У дві тисячі шостому — дві тисячі чотирнадцятому роках був постійним представником України у Європейській комісії нотаріату Міжнародного союзу нотаріату. Як пишуть обласні засоби масової інформації, будучи приватним нотаріусом, Ігор Фріс неодноразово захищав інтереси простих громадян у спірних питаннях з владою міста, надавав матеріальну допомогу воїнам АТО і на волонтерських засадах надавав юридичні послуги табору «Артек» у Карпатах. Але так було, поки він був звичайним нотаріусом, а не політиком. У політику Фріс прийшов у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли балотувався до Івано-Франківської міської ради від партії «Укроп». Але не пройшов і став помічником екс-народного депутата Верховної Ради України Олександра Шевченка, близького друга Коломойського і співвласника Буковеля, а також був активістом партії «Укроп». У дві тисячі дев'ятнадцятому році Фріс обраний народним депутатом України від партії «Слуга народу» і увійшов до групи Коломойського, яка нараховувала двадцять осіб і називали ту групу «Б-команда». За даними «Української правди», туди входили Олександр Дубінський, Максим Бужанський, Олександр Куницький, Ольга Василевська-Смаглюк і наближений до Ігоря Палиці Ігор Фріс. Як практикуючий юрист, він є членом Комітету з питань правової політики і очолює підкомітет з питань діяльності органів юстиції, виконання покарань та пробації. У своїй передвиборчій програмі Ігор Фріс обіцяв реформувати судову систему, дати людям можливість впливати на рішення влади через референдуми і опитування, обіцяв також домогтися посилення відповідальності за злочини, пов'язані з корупцією. Але насправді він не тільки не голосував за повернення покарання за незаконне збагачення, але й всіляко заважав ухвалювати той законопроект, вносячи зашкварні правки. Не голосував Фріс також і за дозвіл на арешт депутата Ярослава Дубневича, якого розшукувала НАБУ за привласнення дев'яносто три мільйонів гривень в Укрзалізниці і розкрадання природного газу на Львівщині на понад два і одна десята мільярда гривень.
Ігор Фріс обіцяв також боротися з олігархами, але та обіцянка була просто смішна, тому що він на сто відсотків людина олігарха Коломойського, з яким зустрічав новий дві тисячі двадцятий рік, ну і не тільки з Коломойським.
Пане Ігоре, чи правда, що Ігор Коломойський святкував в Буковелі Новий рік разом із вами в вашій компанії?
Да, правда. Відпочивали, дивилися шикарний мюзикл, яких грали безпосередньо учасники тої, тої компанії.
А що за мюзикл? Яка, яка назва?
Е, Щелкунчик.
Ігор Павлович також брав участь у виставі?
Так, так само глядачем.
Тільки глядачем. А хто ще був з акторів в Лускунчику?
Був Боголюбов, е, да, Боголюбов був і родина. Це були родинні, скажімо так, родина. Е, Кіперман так само був, був е, приймав участь, і сім'я, діти.
Хто грав Ігор Валерійович?
Ой, там така, так, така склад, складна назва така цього героя була, що я не, не, не повідомлю.
Ну, не, не Лускунчик?
Ні, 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 ні. Він був головного персонажа, тобто власника тої будівлі, скажімо так, в якій це відбувалося.
За час роботи в парламенті багато разів показав себе, чий він слуга насправді. На сайті «Серпом по рейтингу» зафіксовано двадцять сім зашкварів Ігоря Фріса. Він виступав співавтором і лобістом багатьох законів, які, м'яко кажучи, не були в інтересах народу і часто протирічили і Конституції України. Назву лише два з останніх. У співавторстві зі ще двома слугами, так званими Володимиром Ватрасом та Сергієм Демченком, Ігор Фріс є ініціатором законопроекту номер одинадцять п'ятсот тридцять три про обмеження доступу до реєстрів нерухомості. Даний законопроект пройшов перше читання і очікує на друге. Та тим часом журналісти Бігус.Інфо дослідили, що його родина володіє готелями, ресторанами та землею в Карпатах.
Судячи з реєстрів нерухомості та юросіб, донькам Фріса прям довелося пірнути у доросле і болюче життя ФОПів, щойно їм виповнилося вісімнадцять. Ну бо хтось же має розвивати родинний бізнес. Амплуа нардепу готелі та ресторани не личать. Отож, старша донька Фріса, Регіна, в інстаграмі підписує себе генеральною менеджеркою низки закладів та готелів у Буковелі. Ресторан «Лаунж Матрас», ресторан «Рондель Гриль Бар», готель «Зіма Сноу Ski and Spa Club», готель «Шале Крепдешин». У молодшої доньки нардепа Фріса, Еліни, є товка «Інтервіза». І на цю товку, згідно реєстру нерухомого майна, записано три ділянки. Одна з них ось тут, у селі Марківці, недалеко від Франківська. Наявність цієї ділянки у дві тисячі двадцять другому Фрісу довелося публічно пояснювати. А саме, яким чином фірма його доньки отримала десять гектарів землі з лісом у Карпатах. Тоді Фріс казав, діти дорослі, мають бізнес-план, хочуть відкрити екопарк з притулком для тварин, просвітницькі екскурсії, етнос Галичини, історія та екотуризм.
Свіжі відгуки з Google нам натякають, що десь півроку тому на цьому самому місці, у Марківцях, посеред дубового лісу, з'явився паркан і почалося будівництво. Зводять парк і ресторан. Імовірно, йдеться про ось цей ліс Рест Іф. Ресторан із залою для весіль і власним зоопарком, його будівництвом і тим, що бюджети космічні, старша донька Фріса пишається в Інстаграм. А для низки ресторанів треба що? Правильно, ліцензії на продаж алкогольних напоїв і тютюну. А для цього у сім'ї нардепа Фріса є окрема супровідна товка, яка годує і поїть гостей, і записана вона на матір нардепа. А ще на неї записано понад два десятки об'єктів нерухомості. Роздруківка по ній найдовша, аж тридцять три сторінки. Ледь не половина з цих об'єктів – це апартаменти в одному із готелів онуки Zima Snow Ski and Spa Club, зареєстровані на мати Фріса з десяток приміщень ще у дві тисячі сьомому-восьмому роках. Але і це ще не все. Тепер найбільш п'янке – вино. Зайшовши на сторінку Фріса у Facebook, неможливо не помітити постійні репости виноробні. На сторінці в Інсті взагалі чи не кожне третє фото пляшка вина. Одного й того самого. Ось тут Фріс вихваляється винними поличками. Ось тут читає книги про те, як покращити виноград. Ось тут особисто організовує винні дегустації і, в принципі, виглядає, наче господар насправді він. Але юридично бізнес не його. Засідко Олександр Володимирович, про якого Фріс згадує у дописах у соцмережах і пише, як ним пишається, зареєстрував ФОП у вересні двадцять четвертого із основним видом діяльності вирощування винограду. Сам друг нардепа не лише успішний виробник вина, також він депутат Галицької райради. Ба більше, відкрити винарню в приміщенні, яке датоване тисяча вісімсот шістдесят першим роком, яке колись застало існування кріпосного права, а тепер там крафтова винарня.
Верховна Рада дванадцятого березня цього року ухвалила, а сьомого квітня Зеленський підписав законопроект номер дванадцять нуль вісімдесят дев'ять, який тепер уже набув статусу закону під назвою «Про внесення змін до Цивільного кодексу України щодо посилення захисту прав добросовісного набувача». Гарно назвали. Але незважаючи на таку гарну назву, цей закон спрямований на захист недобросовісних набувачів, тих, хто незаконно через підставних осіб отримав у приватну власність землі, які належать державі і територіальним громадам. Йдеться про ліси, водойми, прибережні смуги, пам'ятки археології, землі природно-заповідного фонду тощо.
Цей закон дозволяє легалізувати будь-яку незаконно виведену з-під власності держави чи територіальної громади землю, якщо пройшло десять років з часу такого виведення. На практиці це означає, що ділянки, які були незаконно передані у приватну власність за часів Януковича або ще раніше, більше не можна буде повернути державі. Крім того, навіть якщо у випадках, коли приватизація відбулася менш як десять років тому, землю пропонують повертати лише після виплати її ринкової вартості нинішнім уже власникам за рахунок коштів або громад, або держави. Тобто, якщо десятирічний строк дерибану ще не минув, і держава чи територіальна громада хоче повернути ту землю, то перед тим, як позиватися до суду, з державного чи місцевого бюджету треба покласти на депозит вартість майна, яке схочуть повернути. Таким чином, хто вже за різними схемами заволодів лісами чи узбережжям, залишиться або з тією нерухомістю, або з бюджетними грошима. Він виграє що так, що так, а програє держава і територіальна громада. Ініціатором цього закону разом з групою народних депутатів був також Ігор Фріс. І Зеленський підписав той закон, незважаючи на петицію від громадськості, яка на день підписання набрала більше двадцяти п'яти тисяч підписів. Це так коротко про нардепа слугу неукраїнського народу Ігоря Фріса. Наступне питання від пана Андрея Раві. Пише, що на просторах інтернету він зустрів інформацію, що київські лікарі просять про допомогу у їхній боротьбі проти одіозної корупціонерки, очільниці столичної медицини Гінзбург. Будь ласка, розкажіть, що то за злидінь така? А його запитання підтримує і пані Олена. Підтримую, Гінзбург – це ще та паразитка на медичному бюджеті Києва. Валентина Гінзбург, родом з Дніпропетровської області, має відповідну медичну освіту. Працювала лікарем-інтерном і акушером-гінекологом у Дніпровській міській клінічній лікарні номер один. Потім в листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року її призначили завідуючою жіночої консультації. В жовтні двохтисячного року Валентина Григорівна стала головним акушером-гінекологом управління охорони здоров'я в Дніпропетровській обласній державній адміністрації. В січні дві тисячі четвертого була призначена заступником начальника цього управління. Наприкінці дві тисячі сьомого року Валентина Гінзбург стала головою Департаменту охорони здоров'я Дніпровської обласної державної адміністрації, і на цій посаді вона перебувала до лютого дві тисячі п'ятнадцятого року.
У дві тисячі дванадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках вона працювала помічником В'ячеслава Задорожного, народного депутата від фракції партії регіонів на громадських засадах. У березні дві тисячі сімнадцятого року зайняла посаду начальника управління організації медичної допомоги. А двадцятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року її призначили главою Департаменту охорони здоров'я. Та її призначення відбулося не дуже помітно для громадськості Києва, адже сам конкурс на цю посаду проводився у дві тисячі шістнадцятому році, на якому Гінзбург зайняла друге місце. Перемогу тоді здобув Дмитро Турчак. Та вже у вересні дві тисячі сімнадцятого року він звільнився за власним бажанням, віддавши перевагу науковій діяльності. Це така офіційна версія його відставки. Але так як він пішов з посади через вісім місяців після свого призначення, тобто впродовж календарного року, то згідно з процедурою новий відбір проводити не потрібно, і в такому випадку призначають кандидата, який посів наступне місце після переможця. Тож мер Києва Віталій Кличко підписав наказ про призначення на посаду керівника Департаменту охорони здоров'я Валентину Гінзбург, яка на конкурсі зайняла друге місце. Однак киянам не повідомили, що попередня діяльність новопризначеної чиновниці супроводжувалася численними скандалами. Про минуле Валентини Гінзбург добре обізнані на Дніпропетровщині, медициною якої вона опікувалася з дві тисячі сьомого по дві тисячі п'ятнадцятий роки. Популярності вона набула разом з приходом до влади Януковича. І саме в той період діяльність Гінзбург супроводжували численні скандали. Валентина Григорівна відзначилася у нас у різних справах, але найгучнішими були справа лікарів та справа немовлят. Розповів журналістам видання «Громадське», уже покійний на сьогодні голова громадської організації Дніпропетровська правозахисна група Василь Сухов, правозахисник і один з активістів, які пильно стежили за діяльністю Гінзбург на Дніпропетровщині. У дві тисячі дев'ятому — дві тисячі десятому роках в пологовому будинку відділенні міської лікарні номер дев'ять в Кам'янському померли шістдесят дві дитини, двадцять шість з яких нібито були поховані лікарнею. Однак під час ексгумації знайшли рештки тільки одного немовляти. Це підтвердив і народний депутат восьмого скликання Віталій Купрій журналістам-розслідувачам програми «Стоп корупції».
Майже десять років тому до нього звернулась мати породіллі. Її дочка народжувала у дев'ятій районній міськлікарні. Дитина народилася мертвою. Утім, побачити маля матері так і не вдалося.
Приїхала її мама цієї жінки молодої, тобто це бабушка, той, он, ну, скажімо, хлопчик там був, дитина. І вона перше запитання сказала, а давайте ж ми поховаємо дитину за християнськими традиціями. Патологоанатом вийшла і сказала, що приїдьте, будь ласка, завтра, і відбувається розтин, причини треба встановити, все по закону. А завтра приїжджає бабушка, вона сказала, ми вже поховали.
Де і як поховали дитину, жінці не казали.
Слідство пішло далі, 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 з'ясувалося, а ніхто не ховав. Ці тіла, начебто по документам, передавалися як абортний матеріал чи як відходи післяопераційні, як за апендицит, там, там, або комусь ампутацію зробили палець. Вони всі скидалися в пакети по документам і передавалися ритуальні служби, там Дніпродзержинський міськспецкомбінат. Ну, це комунальна установа, яка займається похованням. Так ось комунальщики не знали, що там є діти. Коли прокуратура на одним, одному ж з чергових ексгумацій знайшла пакети, от які були, і вони були чітко ідентифіковані по документам, які були передавалися накладним, і було написано, тут п'ять тіл дітей має бути. А знайдено, знайден один мертвонароджений ще у стані такому, як навіть на дитину не схожий. Чотири з п'яти вже не було.
Слідства до кінця не довели і по сьогодні. Тіла знайдені не були, причетні до відповідальності не притягнуті.
Я звертаюсь тоді до голови департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської обласної державної адміністрації Валентини Гінзбург з листом. Додатково дублюю на Вілкула, тоді Олександр Вілкул очолював цю адміністрацію. Вимагаю провести розслідування, що відбувалося, надати свій висновок. Так от, вони призначили комісію, комісія приїхала, все перевірила, всі там доводи, ну, вона опитувала всіх, і мене навіть викликали. Але, на жаль, висновок, який надали, що немає порушень діючого законодавства. От, у мене цей лист є від Валентини Гінзбург. Він офіційний. Я одразу зрозумів, що вони в темі. Я думаю, що дуже сильно почався навколо Гінзбург і цих головних лікарів, що їх скоро можуть посадити. От. І з'ясувалося, що ці люди, я так вважаю, вони були інструментом великої, великої мережі торгівлі дітьми на органи, стволові клітини, я не знаю як. Можливо, можливо, в деяких випадках і цілих дітей перепродували. Вони просто не знайдені до сих пір, і тому дуже важко щось сказати. Коли ми це все виявили і показали, і показали, що нема дітей, і все, тут включилися дуже сильно, і сказали, будемо звертатися в ПАРЄ повсюду. Я вважаю, звернулися дуже сильні люди, дуже, скажімо, ну, не сильні, а маючи владу на той момент. Ну, хтось сказав, це була Богатирьова, колишня керівниця Мінохорони здоров'я міністерства. Бахтєєва, яка зараз депутат від партії регіонів, і туди вона очолила комітет з охорони здоров'я Верховної Ради. У мене нема доказів, тому що там перервався цей ланцюг на пані Валентині Гінзбург. І в цій ситуації справу починають уводити в сторону.
Виводять з підозри і Гінзбург, і головного лікаря, і акушера, і патологоанатома. Пані Гінзбург через декілька років спокійно собі призначається на посаду голови, е, значить, е, департаменту охорони здоров'я вже Київської міської ради. Ну, це абсурд.
Справа щодо смертей новонароджених, зрештою, для Валентини Гінзбург ніяких наслідків не мала. А от справа лікарів дійшла все-таки до суду. За даними журналістів, у дві тисячі дванадцятому році Гінзбург завзято відстоювала інтереси партії регіонів на виборах і наказала керівництву медичних установ голосувати за потрібну політсилу. Ну, я нагадаю, що в той час вона була помічницею В'ячеслава Задорожного, народного депутата від фракції партії регіонів, і змушувала лікарів під час виборів забезпечити сімдесят відсотків голосів за регіоналів на ділянках, розташованих у медичних установах. В березні дві тисячі чотирнадцятого року чиновницю затримали і проти неї розпочали кримінальне провадження за статтею «Зловживання владою».
У дві тисячі чотирнадцятому році Гінзбург заарештували за те, що під час виборчої кампанії дванадцятого року змушувала головних лікарів агітувати на ділянках, розташованих в їхніх медустановах, за партію регіонів. До слова, після виборів було звільнено тридцять головних лікарів. Того ж дві тисячі чотирнадцятого Валентині Гінзбург інкримінували зловживання службовим становищем. Утім, за півроку Кіровський райсуд Дніпропетровська справу закрив. Щоправда, нею займався сам голова суду Геннадій Підберезний, якого пізніше затримали на хабарі керівнику антикорупційної прокуратури Назару Холодницькому. Законник намагався купити керівника САПу за п'ятдесят тисяч доларів.
Від займаної посади тоді чиновницю усунули, але звільнити так і не змогли, оскільки вона пішла в декретну відпустку по догляду за онуком. Так передають засоби масової інформації. У зв'язку зі змінами законодавства у дві тисячі п'ятнадцятому році Валентина Гінзбург була звільнена від відповідальності. Та журналістам стало відомо і про інші схеми Валентини Гінзбург у Дніпрі. За даними ЗМІ, вона купила томограф за дев'ятнадцять мільйонів без програмного забезпечення. Хоча саме такий же приватна клініка придбала за дванадцять мільйонів. А ще витратила чотирнадцять мільйонів гривень на диспетчерську для швидкої, яку так і не відкрили. У ЗМІ з'явилася інформація і про те, що Гінзбург з легкістю позбавлялася від так званих незручних і малобюджетних головних лікарів, замінюючи їх тими, які були готові викласти від п'ятдесяти до двохсот тисяч доларів за своє призначення.
Корупційні сліди знаходили також і в її деклараціях. Пов'язаний з гучними скандалами і чоловік Валентини Гінзбург Валерій Войченко, який багато років перебував на посаді директора комунального закладу Дніпропетровське обласне бюро судово-медичної експертизи. На початку дві тисячі сімнадцятого року прокуратура була розпочала кримінальне провадження щодо наявності конфлікту інтересів у Войченка, що могло призвести до розтрати ним бюджетних коштів. За даними видання «Громадське», фірма, що належала синові Валерія Войченка, Тимуру, впродовж дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років постійно перемагала в тендерах на транспортування померлих громадян у Дніпрі. Отже, виходить, що батько оформляв тіла померлих, а син транспортував їх родичам. І все це за бюджетні кошти. Загалом фірма Войченка-молодшого отримала в той час два з половиною мільйона гривень. І тому представники столичної громади не розуміють, як Валентина Гінзбург, діячка епохи Януковича зі скандальною репутацією, очолила один з ключових департаментів столиці. Та київський міський голова Віталій Кличко не тільки призначив її директором столичного департаменту охорони здоров'я, але й привласнив їй шостий ранг державного службовця і встановив надбавки за ранг у розмірі п'ятсот гривень за вислугу років у розмірі сорок п'ять відсотків посадового окладу, за виконання особливо важливої роботи сімдесят відсотків від окладу, за інтенсивність праці сімдесят відсотків від посадового окладу. За результатами роботи Тимчасової контрольної комісії Київської ради у дві тисячі двадцять третьому році було зафіксовано завищення вартості реконструкцій і медичних закупівель на сотні мільйонів гривень, проведення робіт без дозволів і проєктної документації і саботаж надання інформації та перевірок щодо використання бюджетних коштів. І тому на тлі таких фактів кияни справедливо підтримують петицію про негайне звільнення Валентини Гінзбург із займаної посади. Я не хочу, щоб мене хтось звинуватив в інформаційному нападі на мера Кличка. Я не киянка і він не мер мого міста. Я лише з відкритих джерел, доступних в інтернеті, підібрала інформацію на запити глядачів мого каналу. На мою думку, мери міст і керівники любих територіальних громад мають враховувати позицію і вимоги громадян, які надали їм право опікуватися цими громадами. Мені дуже приємно було бачити, як меру Києва на днях аплодували учасники Конгресу Європейської народної партії в Іспанії. І дуже неприємно читати ось такі публікації в українських ЗМІ про ситуацію у Київському департаменті охорони здоров'я.
Бажаю киянам справедливого вирішення їхніх вимог. Ну а громадськість вимагає не лише кадрових рішень, але й притягнення до відповідальності всіх причетних до дерибану коштів столичної медицини. Борітеся, поборете, писав наш видатний поет і пророк Тарас Григорович Шевченко. Дякую всім, хто бореться за справедливість і правду і за нашу незалежну державу. Дякую пану Андрію за активність і підтримку каналу, в тому числі і фінансову, і за запитання, які стали темою сьогоднішнього відео. Нагадую, що звіт про використання коштів, отриманих на підтримку каналу і Збройних сил за цей тиждень, що минає, знаходиться, як завжди, у закріпленому коментарі під цим відео. Там же розміщений список доброчинців цього тижня і реквізити рахунків, на які можна переказати благодійні кошти. Дякую всім і кожному, зокрема, за ваші перегляди, друзі, коментарі, вподобайки і за поширення у соціальних мережах. Дякую Богу за Україну і нашим славним воїнам за її захист. Слава Богу, слава Україні і смерть ворогам!